Привіт, друзі! З вами знову Ігор. І ми повертаємося до God of War, і на черзі у нас новенька локація. Будемо знову ж таки всі предмети збирати, все лутати і ачівочки заробляти. А якщо я буду вам корисний, то звичайно ж там можете зайти під відосиком, влупити лайка та написати комента. Виконувати.
About a giant lady with lots of books and visions.
Lost husband, Aurvandil. And we'll pick this up later.
Оце тут, мабуть, дають трофей за збір всього і за всього відкриття оцього озера, мабуть, точно. Тому що вже весь туман розвіяв, тут може хіба що ще щось. Але це не точно. Мабуть, це вже інше, це вже йде далі. І першим ділом у нас ворона. Я намагаюся вам показувати по черзі, що та як можна зібрати, але за певними предметами треба буде повернутися після того, як, наприклад, Кратос буде отримувати ту чи іншу здібність. Я гадаю, ви і так зрозуміли. Ми ж не тільки сюжет хочемо. Телепорт ми знайшли. Ну і від складності залежить, якщо на максимальній складності можна півжиття там грати. А ось тепер на черзі у нас ще дрібка лору. Мені колись навіть на тест вдалося покемонів нових взяти. Коли виходили Покемон Pearl і хтось там ще. Забув, як там їх називають. То я навіть огляд робив, брав на основний канал. Тут буде три таких. Слідом ви не пропустите, буде в нас магазинчик.
Did you now? Well, color me interested.
New Map Location. В цей момент, як ви бачите, я здав якийсь квест під назвою Justice and War.
Knowing these offers were being turned to armor?
Did you know him?
Мабуть, я брав його в гномів, вже не пам'ятаю.
Never you mind, boy.
Ну, гадаю, тут з квестами ви не напутаєте, але найбільш складні квести я все ж таки в повній мірі буду показувати в цих відео.
Over the years doesn't mean I ain't got a customer base of my own to keep happy.
Oh yeah? Who's that?
Well, you came back here, didn't you?
Fair point.
Це. А тепер ми йдемо виконувати квест Second Hand Soul. Я вам покажу всі руни, можливо, кому буде корисно. І ось поки ми тут полюємо за рунами, заодно ми знайдемо мапу скарбів. А сам же скарб ми знайдемо в локації Cliffs of the Raven.
Щось. Якась скринька, може, легендарна. Так, слідуюча руна у нас на черзі. Зараз побігаємо да знайдемо її. Угу. І нарешті остання руна. Забираємо і будемо битися з цим малим хлопцем.
On that severed hand! Attached to the Soul Eater. Well, we know what happened to Andvari now.
Кільце на руці.
We can just go tell Brok. I don't need to fight him, right?
No.
Цей стародавній монстр був частиною квесту. А поряд у нас тут є легендарна скринька.
Dwarvish inscription.
The Alchemist. But where's the rest of him?
Ashes, most likely.
I guess we should bring this back to Brok.
Залишилося зібрати останню частину лору, а також підписатися на цей канал, поставити лайкос і заглянути до мене на стрім на мій інший канал Shaman Games.
What does it say?
Дякую, друзі, за увагу. З вами був Ігор. Побільше вам гарних ігор. Не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні!
Eugene I don't know that one.
What'd you find?
Your alchemist.
I'm sorry.
Suppose you...
Naturally.
Natural, Yanni. Closer look at this here ring. Maybe Andvari left a bit of magic inside for